Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно в понеділок дізнаємося, яка ж погода буде на поточному тижні. Отже, на цьому тижні в нас переважатиме поле підвищеного тиску, це означає, що буде більш спокійна погода. Також у нас до четверга переважно без опадів у більшості областей, і температура буде морозна також у більшості регіонів. Отже, як ви можете бачити на синоптичній мапі, то наша територія найближчими днями перебуватиме під впливом поля підвищеного тиску, тобто тиск буде більш високий, тому це забезпечить нам 5 та 6 грудня погоду без опадів у більшості областей і навіть окремі прояснення можуть бути. Але 7 числа на південь від території України буде утворюватися циклон, але вийти на нашу територію повноцінно він не зможе, адже потужний антициклон з північного сходу буде впливати на нашу територію, але все ж таки цей циклон зумовить певні опади, які на нашій території відбудуться, саме це у вигляді невеликого снігу 7 та 8 числа у більшості областей, по півдню країни навіть невеликий сніг з дощем може бути. Щодо повітряних потоків над територією України, то вони будуть слабко виражені, адже над нашою територією впливає поле підвищеного тиску, тому вони будуть змінювати свій напрямок і, відповідно, швидкість їх буде доволі слабенька. Переважно з 5 та 6 грудня вони будуть в нас мати напрямок з південного сходу, адже на нашу територію впливає цей потужний антициклон, який знаходиться на північний схід від території України. Температурні показники на цьому тижні 5 та 6 грудня у західних та північних областях в нічні години становитимуть 5-10 морозу, місцями навіть до 14 градусів, а в денні години 0-5 градусів морозу. Решта території показники становитимуть в нічні години 1-6 морозу, а в день від 2 морозу до 4 градусів тепла, в Криму навіть до плюс 8 градусів. 7 грудня температура почне трошечки підвищуватися, ну, скажімо так, мороз послабшає, і в нічні години тільки по північних областях у нас залишається 4-10 градусів морозу, а в денні години 1-6 морозу. На решті території в нічні години 0-6 морозу, в день від 3 морозу до 2 градусів тепла, на крайньому півдні країни до 6 градусів тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.